Міністерство оборони Сполучених Штатів вважає, що Ерефія переважно здала свої позиції українським силам в околицях Харкова на північному сході, а багато російських військ відходять через державний кордон в Ерефію.
Надо сажать уже министра обороны США.
Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на брифінг представника Пентагону. Загалом, за нашими оцінками, українці досягають успіхів в боротьбі за звільнення та повернення територій на півдні та сході. Біля Харкова, за нашою інформацією, рашистські сили в основному поступились українцям своїми територіальними здобутками та відступили на північ і схід. Багато з них перейшли через кордон з Росією, повідомили в Пентагоні. Це твердження спростовує заяву російської пропаганди про те, що відхід окупантів з Харківщини був запланованим і покликаним посилити угрупування на Донбасі. Про повне звільнення Куп'янська та Ізюма Україна поки що офіційно не повідомляла, але там уже підняті українські прапори. На Херсонщині, за оцінками Пентагону, відбуваються усвідомлені та вивірені операції з боку українців, які передбачають стиснення лещатами двадцятитисячного угрупування росіян.
Знаю, що ви небагато часу маєте, тому будемо так намагатися з вами лаконічно. Давайте ми з вами поговоримо про те, що от просто одразу і зі старту, про те, бо у нас так програма сьогодні «Стрім» називається, про те, що ж відбувається в Російській Федерації, чи можливо там дійсно станеться колись цей заколот або революція, або з того, що ми бачимо, що там потихеньку збираються петиції за відставку Путіна. Це все таке дуже поверхнева історія, чи, в принципі, вона може розвитися в щось, щось серйозне?
Е, ну, ви знаєте, Росія любить кривавих тиранів, вони обожнюють таких ну, максимально, скажімо, жорстких і кривавих упирів. Вони їх вшановують, там Івана Грозного, Петра Першого, Сталіна. А якщо ми говоримо, ну, скажімо, про другий аспект цього вшанування, то треба розуміти, що вони ніколи не пробачають тирану лише одного – слабкості і поразки у війні. І от, власне, тут, мені здається, все якраз до цього йде. Тобто, коли війна програється, коли тиран показує свою слабкість і нездатність досягти якогось військового успіху, це призводить до того, що його авторитет в середовищі от, його підлеглих, там, підданих, він стрімко падає. І це ми бачимо. Тобто, я думаю, що ця криза, вона буде, вона вже є, тому що насправді той військовий успіх, який зараз має українська армія, величезний військовий успіх, я впевнений, що це війде в підручники військового мистецтва, те, що сьогодні робить українські воїни.
Це також і величезної, просто неймовірної сили політичний і моральний удар. І цей удар не тільки по е, окупаційній армії, це удар не тільки по е, самому моско- московицькому суспільству, це удар особисто по Путіну, по його авторитету, по його здатності тримати ситуацію в самій Росії. І наслідки будуть, я думаю, вони вже є, і вони будуть доволі карколомними.
Скажіть, Андрію, я оце говорю із експертами сьогодні зранку, і таку думку вони висловлюють, що станом на зараз росіяни, російська армія не знає, що їм робити. Ви теж погоджуєтеся з цим твердженням, чи спланувались вони вже, можливо, на якийсь напрямок налаштувалися, чи у них зараз відпочинок, перепочинок, перегрупування, як ви собі бачите?
Ну, у них є зараз розуміння, що робити, це треба тікати якомога швидше їм. Оце, я думаю, у них вже це, це розуміння з'явилося. Насправді, от я говорю про психологічний перелом. Це дуже важливо, що вони розуміють, що вони програли. Тобто у них немає віри в власну перемогу, у них немає віри в власні сили. Вони відчули, що вони пропустили потужний удар, і вони не можуть зараз з цим ударом справитися. Це видно по настрою їхніх окупаційних військових, це видно по настрою їхніх пропагандистів. Це відчувається. І треба розвивати цей успіх, треба бити їх далі, треба не дати їм можливості оговтатися від цього удару в усіх сенсах, тобто і військовому, і в політичному, і психологічному, і моральному. Тобто наразі абсолютно точно зрозуміло, що у них є лише один вихід – це якомога швидше тікати з України. Ну, а той, хто не встигне втекти, ну, той загине або в кращому випадку потрапить в полон.
Андрій, ну як ви вважаєте, загальну мобілізацію оголосять в Росії, чи Путін так на неї і не наважиться?
Путін не оголошує мобілізацію загально не тому, що він не хоче цього зробити, тому що він не може цього зробити, тому що вони не можуть мотивувати професійних військових, і вони не можуть мотивувати там ні там відносно великими зарплатами, ні якимись там іншими речима. А що вже говорити про примусово мобілізованих? А це буде саме примусова мобілізація. Тобто питання ж не в тому, що просто от оголосив мобілізацію і все. Питання в тому, що це мобілізацію ще треба провести. І ще й треба добитися, щоб ці мобілізовані мали, ну, хоч якусь мотивацію воювати, хоч саму мінімальну. Ні того, ні іншого немає. І саме тому він не проводить мобілізацію, тому що мобілізація просто провалиться. А оголосити мобілізацію і повністю її провалити, ну, це вже остаточний крах.
І саме тому він цього не робить. І я думаю, і не зробить.
А як ви прогнозуєте ситуацію на півдні країни, враховуючи на останні офіційні повідомлення, там начебто російські військові просяться, ну, намагаються вийти на перемовини з Збройними силами України, вони відчувають небезпеку, в них там немає підсилення. Якого розвитку подій там чекати нам?
Я думаю, що це вже сигнали не випадкові, вони дуже серйозні, тому що там зараз на правому березі Дніпра знаходиться доволі велике їхнє угрупування, і воно стає все менш боєздатним, тому що для того, щоб угрупування було боєздатним, його треба дуже серйозно і постійно постачати, а мости через Дніпро фактично вже знищені. Ті понтонні мости, які вони там намагаються наводити, так само знищуються, тобто нормальної комунікації зі своїм тилом у них немає. Це впливає і на матеріальний стан військ, і на їх, перш за все, моральний стан. Вони відчувають, що вони вже, по суті, в такому напівоточенні. Бачачи катастрофу, яка відбулася на Харківщині у москалів, вони розуміють, що вони наступні. І це, скажімо, я ж кажу, це цілком зрозуміло. Тобто я думаю, що буде дуже багато полонених, буде дуже багато тих, хто відмовиться воювати. А, ну, а решта буде знищена.
Ну і, вочевидь, треба очікувати обстрілів, на жаль, обстрілів енергетичної інфраструктури. Ми згадуємо Харків, ТЕЦ. Вочевидь, вони будуть продовжуватися.
Цілком можливо, що вони будуть продовжуватися. Це тактика терористів, і в тому сенсі, що, в принципі, Росія веде себе весь час як країна-терорист, і в тому сенсі, що це тактика слабких. Тобто вони нічого не можуть зробити на полі бою, на полі бою вони програють, і тому вони починають застосовувати тактику, ну, по суті, терактів. Це така тактика слабкого проти сильного. По суті, зараз таку тактику Росія використовує. Очевидно, що вони, як і будь-які терористи, думають, що терактами вони змусять е, похитнутися нашу волю, похитнутися нашу готовність боротися, але цього не станеться. І я би не став би переоцінювати цей фактор. По-перше, як ми побачили, навіть після цих ударів ніяких катастрофічних наслідків для української енергосистеми не наступило. А по-друге, ну ви знаєте, після всього того, що зробили москалі в Україні, ну будемо топити буржуйками, будемо опалювати свічками, якщо буде треба, але цю мразь ми все одно будемо винищувати і е, добивати до останнього.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.